Не потрібно дуже сильно надіятись на Європу в плані допомоги військової, не технічної, матеріально-технічної, а людської. Чесно вам скажу, Європа не готова зовсім навіть до оборони своїх кордонів. Значить, той рівень технологічного розвитку, який є в європейських компаніях, він дуже часто не приміняється на тій території, де вони знаходяться. Е, Про це говорить дуже багато прикладів. Про те, як літають дрони, які запускаються прямо рядом з військовими базами, з аеропортами, як себе досить нормально почувають еф ес бешні агенти в різних країнах, які можуть періодично підривати те, що, що є стратегічним. Я кажу про Чехію, про, не, про недавнішні вибухи на тому ж підприємстві, на якому вже це було. Тому, не кажучи вже про відрублення електроенергії в Хітроу там, і так далі, так далі. Я вам більше хочу сказати, в Німеччині, щоб ви розуміли, випробувати дрон з бойовою частиною фактично неможливо, тому що в них зелене законодавство, яке не дозволяє до дрону підвішувати бойові частини.